Hello, hello! Всіх вітаю на своєму каналі. У нас урок граматики, і ми з вами сьогодні з'ясуємо різницю між двома дуже схожими словами so і such. Ці обидва слова використовуються, щоб посилити значення слів, перед якими вони ставляться. Слово so ми використовуємо, щоб посилити свої почуття, якість, кількість чого-небудь. І воно використовується зі словами, що відповідають на питання який і як, а отже, це прикметники та прислівники. Як у нашому першому прикладі. It is so warm today. Сьогодні так тепло. Ми підсилюємо прислівник як тепло. І, звісно, so можна замінити на very. It is very warm today. Сьогодні дуже тепло. А слово such ми використовуємо, щоб підкреслити опис когось або чогось. І після цього слова обов'язково повинен йти предмет або людина. Ну і, звісно, наш іменник може вживатися з прикметником. It is such a nice day. Такий гарний день. І його так само можна замінити на very. It is a very beautiful day. Сьогодні дуже гарний день. Знову ж таки, яка між ними різниця? Давайте подивимось. Якщо ми е, заберемо nice, то в нас речення сенсу майже не втратить. Такий гарний день або сьогодні такий день. Все одно зрозуміло, що день чудовий. Але якщо ми викинемо warm перед so, то сенсу взагалі не буде. Сьогодні так і невідомо як. Слово such може мати після себе артикль a або an, якщо там іменник в однині, і зовсім немає артиклю, якщо іменник в множині, ось як я написала внизу. Такий день, such a day, або такі дні, such days. Отже, ми побачили, що such вживається з іменниками, на відміну від so, хоча є винятки. І виняток з цього правила є ситуації, коли so входить до складу таких конструкцій, як so much або so many. Знаємо, що much вживається з незлічуваними іменниками, а many – з лічуваними, тобто з тими іменниками, які беруть множину. Щоб краще засвоїти теоретичний матеріал, пропоную відразу перейти до практичної частини. Перед вами вправа з пропущеними місцями, в які необхідно вставити подані слова so, such, such a, such an, so many, so much.
І наше перше речення. Harvey and Paul spent time playing computer games that they even forgot to have a meal. Харві і Пол провели час, граючи в комп'ютерні ігри так, що вони навіть забули пообідати. Отже, з контексту випливає, що вони провели так багато часу. Давайте подивимось. Так багато – це конструкція so much або so many. Ну, так як час у нас незлічуваний іменник, то ми поставимо so much. І виходить so much time – так багато часу. Друге речення. Your friends are boring that I wouldn't like to go out anywhere with them. I'd rather stay at home. Твої друзі такі нудні, що я б з ними нікуди не хотів виходити. І я би краще залишився вдома. Друзі такі нудні. Бачимо, після прикметника boring в нас немає іменника. А отже, у нас один єдиний варіант поставити so. Your friends are so boring. Наступне третє речення. There was huge traffic jam in the city center that we got stuck in it for about two hours. Речення починається зі звороту, а отже перекладаємо з обставини. В центрі міста був здоровенний затор, отже, ми застрягли в ньому десь на дві години. Як бачимо, в реченні в нас є іменник traffic jam і прикметник huge – величезний затор. Отже, якщо є прикметник та іменник, ми поставимо such. Затор – це злічуваний іменник, він тут стоїть в однині, тому ми кажемо such a huge traffic jam. Четверте речення. The tree grows fast that it requires regular pruning. Дерево росте так швидко, що вимагає регулярної обрізки. Бачимо прислівник fast, після якого немає іменника, а отже, за правилом ми маємо поставити so. So fast – так швидко. There were people in the mall that I couldn't buy everything I wanted for the party. Знову зворот перекладаю з обставини, де в торгівельному центрі було так багато людей, що я не могла купити все, що потрібно для вечірки. Так багато людей. Бачимо, люди множина, тому ми вживаємо so many. So many people. Шосте речення. Gerald learned poems by heart that he couldn't cite them for any occasion. Джеральд Вивчив так багато віршів на пам'ять, що може процитувати їх будь-коли. Poems у нас з есочкою, це означає, що множина, тому ми беремо so many. Olive look very stylish. She always wears nice clothes. Олів виглядає дуже стильно, вона завжди вдягає гарний одяг. Ми бачимо, у нас є і прикметник nice, і іменник одяг, тому варто е, вставити such, але без артиклю, так як clothes – одяг у нас в множині. Тому such nice clothes. Восьме речення. You have never said that you live in prestigious area. Ти ніколи не казав, що живеш в такому престижному районі. Іменник area, прикметник prestigious, а отже вставляємо such. Територія. Area – територія вжита в однині, отже маємо поставити артикль a. Such a prestigious area. Наступне речення. Troy is experienced driver that we feel completely safe while going on a ride with him. Трой такий досвідчений водій, що ми почуваємося повністю в безпеці, коли він нас возить або коли ми катаємося з ним. Дивимося, досвідчений водій. Як ви вже зрозуміли, ми маємо поставити such an experienced driver. Ми вживаємо such, тому що в нас є іменник водій, вживаємо артикль an, тому що в нас наступне слово починається з голосного звуку experienced. Десяте речення. Sabrina looked confident when she gave a speech in our school. Сабріна виглядала так впевнено, коли робила промову в нашій школі. Як впевнено, після прислівника немає іменника, ми, значить, вживаємо so. There was food at the party that we didn't eat all of it. Знову зворот, а отже, де на вечірці було так багато їжі, що ми її всю не з'їли. Так багато їжі. Їжа в нас незлічуваний іменник, тому беремо much. А якщо ми беремо much, тому обов'язково зі словом so. So much food. І наразі в нас останнє речення. The room in the hotel was disgusting. I have never stayed in an awful place. Бачимо, що кімната в готелі була жахливою. Я ніколи не лишався, хочеться сказати, в такому жахливому місці. Awful – прикметник, place – місце. Ми знаємо.
Коли ми описуємо іменник, а place в нас виступає іменником, ми маємо поставити such з артиклем, так як в нас злічуваний іменник в однині, і артикль в нас буде an, тому що попередня літера голосна. Напишемо stayed in such an awful place. Ну що, нам залишилось тільки перевірити. Ви бачите, що правила працюють, тому можете знайти ще схожі вправи в інтернеті і опрацювати їх самостійно. В мене на сьогодні все. Бажаю успіхів, все буде добре!